Вітаю! Спосіб складання, в якому кровоспинний турнікет розміщується на екіпіруванні у відкритому вигляді або турнікетному підсумку, в індивідуальному аптечному підсумку, рюкзаку бойового медика, називається транспортним положенням. З цього положення турнікет розгортається у кільце і далі накладається або на верхню кінцівку, або розкладається повністю для накладання на нижню. Класичних способів складання є два: звичайний та равликом. Тобто окремо в кільце для верхньої кінцівки, окремо в розгорнутому вигляді на нижню. І ще багато авторських інтерпретацій, що не дуже здорово. Я зупинюсь лише на звичайному, тому що тут, як з місцем розташування турнікета, в ідеалі воно повинно бути стандартним для всього підрозділу, щоб мінімізувати витрати часу на його пошуки у випадку з взаємодопомогою. Так, з способом складання. Чому? Тому що рівень навченості тактичній медицині у війську залишає бажати кращого. Тут хоч щось одне опанувати. До того, якщо десь вночі при відсутності візуального контролю під час надання взаємодопомоги побратиму з будь-якого іншого підрозділу або вашого попадеться в руки ваш турнікет, складений равликом, це ви окремо тренувалися, готувалися, а він навіть нічого не знає про того равлика. В цьому випадку у вас обох проблеми. Відомо, що в екстремальній ситуації людина спускається з рівня своїх очікувань до рівня напрацьованих навичок. Тобто, якщо в руках побратима турнікет складений незрозумілим для нього чином, то точка старту, від якої він звик відштовхуватись під час відпрацювань, відсутня. В кращому випадку це займе час на усвідомлення, як воно так складено. В гіршому людина впаде в короткочасний ступор. А це все втрата дорогоцінного часу при зупинці кровотечі та збільшення часу перебування в зоні під ворожим вогнем. Тому пояснюю загальний спосіб складання, але з наголосом на самодопомогу. Справа в тому, що загальновідомий спосіб розкладання турнікета в кільце з трушенням, коли працездатна лише одна верхня кінцівка, доволі стрьомний. У вас може не бути простору для маневру. Під час струшування турнікет може вилетіти з руки. Може не вистачити сили, турнікет розкриється зовсім трохи.
Тому складаємо під розкриття зубами. Просто зрозумійте сам алгоритм і в тренувальному циклі самі легко складете. Продягаємо ремінь турнікета в пряжку. Немає значення наскільки. Верхню частину першої петлі виводимо орієнтовно на рівні верхньої частини воротка, в який вкладений весь подібний фіксатор. Розташовуємо долоню так, щоб мізинець був у основі металевої пряжки. Формуємо наступну петлю так, щоб вона була нижчою за попередню. Виступаюча частина першої петлі є ключовим елементом нашої схеми. Переносимо пальці наверх другої петлі та трохи тягнемо кінчик ременя турнікета донизу. Формуємо третю петлю так, щоб кінчик турнікета був або на рівні попередньої, або трохи нижче. Це не критично. Головне, щоб не вище. В цьому випадку існує ймовірність зчеплення кінчика з першою петлею, і тоді кільце турнікета можна розкрити лише струшуванням. Ущільнюємо складену конструкцію, лише без фанатизму. Пряжка повинна бути розігненою, а не загинатися у внутрішню частину турнікета. В результаті маємо ось таке транспортне положення, яке дозволяє розкривати кільце турнікета однією рукою або струшуванням, або в залежності від ситуації, використовуючи затискання зубами.